Я забігла на хвилинку в Аврору і вас запрошую. Багато цікавих новинок, от, наприклад, ялинкові прикраси, бархатні бантики по сорок дев'ять гривень. Чудові. Набір за сто сорок дев'ять гривень, чашка з ведмедиком. Ось ці чашки загалом суперові, сто шістдесят дев'ять гривень. Ви подивіться, яка естетика. Стаканчик з цими зірочками, сто дев'ятнадцять гривень, неймовірний. Стакан з горами, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі стаканчики, чудовий вибір на подарунок. Вибір паперових серветок тут неймовірний, від п'ятнадцяти гривень і вище. Саме в ці жестяні коробочки ви можете спакувати все. Дуже класні, естетичні та якісні, від двадцяти дев'яти гривень. А як вам такі календарики, а? І така таця, яка мені дуже сподобалася, вартістю тридцять чотири гривні. А тепер я вам показую свої покупки. Чай карпатський м'ята двадцять чотири гривні, серветки паперові двадцять чотири гривні та шкреб.